Всім привіт! Автомобіль Наталії Вовк, яка звинувачується у вбивстві Дугіної, виявили під Києвом. Про це повідомляє газета «Ізвестия». Згідно з документами, що потрапили в мережу, транспортний засіб з номером було зареєстровано в територіальному центрі МВС села Софіївська Борщагівка, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Менш ніж через місяць, вісьмого жовтня, його придбав якийсь громадянин України з міста Біла Церква в Київській області, який відразу ж змінив реєстраційний номер. Нагадаємо, що Дугіна загинула ввечері двадцятого серпня на Можайському шосе в Одинцовському районі Підмосков'я. Її автомобіль був підірваний за допомогою дистанційного вибухового пристрою. Федеральна служба безпеки Росії двадцять другого серпня заявила, що за вбивством Дугіної стоять українські спецслужби. Виконавцем вважається Наталія Вовк, яка приїхала в Росію з дочкою двадцять третього липня. За даними ФСБ, після керованого підриву машини, виконавиця вбивства поїхала в Естонію через Псковську область. другого листопада Басманний суд Москви заочно заарештував Вовк. І закидають вбивство, вчинене групою осіб, небезпечним способом з мотивів політичної чи іншої ненависті. Покарання за цією статтею – від восьми до двадцяти років позбавлення волі. Обвинувачена оголошена в міжнародний розшук. Хохли організували вбивство і приховують вбивцю. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!